Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора. Нові акції, які стартували з сімнадцятого і діятимуть по двадцять третє лютого. Вермішель швидкого приготування. Ціна шість гривень, вага шістдесят грамів. Трубочки вафельні, смак карамель, вага сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Якісь такі нові трубочки появились в продажі з кокосовою начинкою, ціна дванадцять гривень. Паста шоколадно-горіхова з іграшкою з сюрпризом. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Від Millennium паста шоколадна Very Peri за дев'яносто дев'ять. Желатин харчовий. Вага п'ятнадцять грамів, ціна сім гривень. Нектар від торгової марки Біола, яблучно-виноградний двісті п'ятдесят мілілітрів за тринадцять гривень. Насіння соняшника смажене. Баба Шура сто сорок п'ять грамів за двадцять дев'ять гривень. Кава Форт. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за двісті двадцять п'ять грамів. Натуральна мелена. Капучино Галка сто п'ятдесят грамів за сорок сім гривень. Новинка цикорій індійський, лісова ягода дев'яносто грамів за тридцять дев'ять гривень. Я вам показувала, що по акції є ось такі рушнички кухонні, я б сказала серветки. Так, це, власне, серветки. Ціна одинадцять гривень, розмір тридцять на тридцять сантиметрів, а ви мені пишете, що вони по чотирнадцять. Дивіться, і ви праві, і я права. Ці по одинадцять з синім, е, варіантом, а ось такий варіант по чотирнадцять. Отак. Вони йдуть під різними кодами. Такий варіант одинадцять. Чашки скляні, ціна дев'яносто дев'ять гривень, ребристі кольорові. Вони дуже схожі на ті, що з подвійними стінками, але цей варіант не з подвійними стінками. Трошки такі вони рельєфні. По вісімдесят вісім гривень рушники махрові, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. По двадцять дев'ять гривень рушнички, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Махрові. Подушка на стілець квадратна на зав'язки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зав'язки із двох сторін. По дев'яносто дев'ять гривень ось такі рушнички. Вони є більші за розмірами. І п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Валик для чищення одягу за сімнадцять гривень. Такий з більшою намоткою за двадцять дві гривні.
Корм для котів, вага триста тридцять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Фляга металева, об'єм сто вісімдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. сімдесят чотири гривні стакан скляний із подвійними стінками. Новинки чашки, ціна сімдесят сім гривень. З такими різними принтами. Лапки геть, це мій кухоль. Моя кава завжди зі мною. Так.
Соломка, то чи що, а то так наливає.
Я не я, просто енергозберігаючий. А тут ще є одне слово – ледачий. Все стало на свої місця. Я не ледачий, я просто енергозберігаючий.
Дуже уважно читайте.
Ще є ось такі чашечки із веселими надписами та зображеннями котиків. Ціна теж сімдесят сім гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Трохи замотався. А ви як там, не замоталися? Сподіваюсь, кава вирішить хоча б половину проблем. <laughs> Бачите, скільки кави набрав. Ранок добрий, а я ні. Кухоль порцеляновий, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є із різними надписами. Такі чашки, ціна вісімдесят вісім гривень. До речі, це з цієї колекції, вона вже давно була, а зараз появилася в повному обсязі. Така тарілочка десертна, ціна вісімдесят вісім гривень із візерунком. Тарілка супова дев'яносто дев'ять гривень. Візерунок відчувається під пальчиком, так би мовити, об'ємний. І тарілка обідня, ціна сто тридцять дев'ять. Ось така ціла колекція. Як вам до вподоби? Бульйонниці керамічні по шістдесят дев'ять гривень і є вони в різних кольорах. Самі вони є рельєфні ззовні. Келихи для гарячих напоїв скляні на ніжці по шістдесят дев'ять гривень. Чашка скляна об'ємом триста мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Такий кухоль порцеляновий однотонний, біленький. Ціна сорок дев'ять гривень. Склянка висока, кольорова по сорок чотири гривні. Є в зеленому, фіолетовому та рожевому кольорі. Келих для шампанського сорок дев'ять гривень, келих для вина тридцять чотири. І такий варіант, вони відрізняються формою та об'ємом. Такий варіант триста двадцять п'ять мілілітрів, а цей варіант двісті вісімдесят мілілітрів. Келих для шампанського за вісімдесят вісім. Килимок придвердий, фігурний із надписом Welcome двісті двадцять дев'ять гривень.
Свічка декоративна у вигляді лимону. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі свічки декоративні. Багато сердечок. І є ще в білому кольорі. Ціна шістдесят чотири гривні. Така музикальна іграшка, гітара. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Хтось відкрив. А є ще ось такий варіант саксофон. Набір станків для гоління жіночих одноразових п'ять штук на два леза двадцять дев'ять гривень. Спонж для макіяжу у формі манго двадцять чотири гривні. Спонж-блендер для макіяжу, ціна тридцять чотири гривні. Я так розумію, це є ось такий. Спонж для вмивання обличчя у формі метелика за дев'ять гривень. Б'юті-блендери є в різних кольорах, ціна двадцять дев'ять гривень. Бальзам для губ, олійка Ловіт сорок чотири гривні. Щітка для умивання обличчя по сімнадцять гривень. За тридцять дев'ять гривень підводка фломастер для повік два в одному, чорна. Набір спонжів для умивання обличчя одноразових вісім штук за двадцять чотири гривні. По тридцять дев'ять гривень набір пензликів для макіяжу три штуки. Це один набір і є ще окремо для пудри, ціна сорок чотири гривні. Міцелярна вода Елен тридцять чотири гривні двісті мілілітрів. дванадцять гривень коштує пилочка для нігтів вісімдесят гріт. Ножиці манікюрні сімдесят чотири гривні. Щипці п'ятдесят п'ять гривень. Кусачки кніпсери тридцять чотири. Набір насадок для ручного фрезера вісімдесят вісім гривень. Бальзам маска для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів Bio Natural шістдесят чотири гривні. Качечка кряка, шампунь дитячий двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Пемза для ніг натуральна, вулканічна двадцять дев'ять. По двадцять сім гривень пилка для нігтів шліфувальна. Мило тверде туалетне Grand Charm сто двадцять п'ять грамів за дев'ятнадцять гривень. Я так думаю, що всі аромати акційні. Давайте перевіримо. Аромат полуниця і аромат апельсин, теж акційні ціни.
Мочалка для миття тіла сорок дев'ять гривень. Такий набір мочалок бантиків, три штуки за п'ятдесят дев'ять гривень. Можу вам їх рекомендувати, сама такими користуюсь, дуже гарної якості. Такі губки по двадцять сім гривень. Губка лазнева масажна. Рідке крем-мило Нектар Дойпак один літр за сорок дві гривні. Контейнер два літри сімсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Масляниця, основа бамбукова, верх пластиковий за п'ятдесят п'ять гривень. Салатник скляний, діаметр дванадцять сантиметрів, двадцять вісім гривень. Капучино ми бачили, кава, вермішель. Навушники вакуумні дротові сорок дев'ять гривень, кабель ю ес бі сорок дев'ять. Акційна ціна на такі навушники дитячі з різними тваринками. Дуже вони веселі, ми ж з вами колись їх бачили, як вони тільки приїхали. Бачите, тут де вушка вставляється, з іншої сторони є якісь прикольчики. Або тваринки, людяники. Так, що тут ще є? Авокадо. І ще один варіант. Мексиканський, щось, щось мексиканське. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Штатив, тримач для телефона сто дев'ять гривень. Доктор Санта, пінка для умивання обличчя огіркова сімдесят чотири. Шампунь-кондиціонер два в одному Ecoline Men. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Підгузки для діток трусиками двісті двадцять дев'ять гривень. Такі корзинки по п'ятдесят п'ять гривень. З двадцять першого по двадцять третє лютого будуть окремі акції до дня народження Аврори. тридцять чотири гривні пакет для вакуумування одягу для зберігання, розмір шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Зайве повітря висмоктується пилососом. По сорок дев'ять гривень буде органайзер-чохол для зберігання об'ємних речей. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять і двадцять сантиметрів висотою. По дев'яносто дев'ять гривень буде ось така сокира кухонна. За сорок дев'ять гривень форма для випікання хліба металева. Цінники, в яких кутик темніший, це на двадцять перше число, з двадцять першого по двадцять третє. Бачите, в них інший формат, ніж звичайних. Форма для випікання силіконова квадратна коштуватиме п'ятдесят п'ять гривень. По сімдесят дев'ять гривень кошики для зберігання у холодильник пластикові. Корзинки по двадцять дев'ять гривень.
Серветки паперові сто вісімдесят штук, одношарові двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові В-подібно складені по дев'ятнадцять гривень. Термочашка, ціна буде сто тридцять дев'ять гривень. Такий термос металевий, однотонний, ціна сто десять. Рушники паперові по тридцять чотири гривні, два рулони білі. Килимок для ванної кімнати. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, він йде однотонний і є в декількох кольорах. Ви вже впізнаєте цінники. Я так знімаю, стараюся вам зняти поокремо акцію до двадцять першого, з двадцять першого по двадцять третє лютого. Але є ще нова акція, тому якщо попаде в переміжку, знайте, що ось такі ціннички з боковинкою чорною, це вони лише на ось цей акційний період дня народження. Така корзинка, можна організувати дитячі іграшки або білизну по дев'яносто дев'ять гривень. Вони мають такий металевий обідок зверху, а так вони тримаються на структурі тканини. По сто тридцять дев'ять гривень такі для організації ящики. Текстильні, я так думаю, що це картонна основа. двісті дев'ятнадцять гривень, підставка для взуття, п'ять полиць. По вісімнадцять гривень термометр кімнатний з такими дитячими зображеннями, а ні, є ще й квіткові. По тридцять чотири гривні це теж кімнатний термометр. Білий. По тридцять чотири гривні ганчірки автомобільні, розміри сорок на шістдесят сантиметрів. Засіб для хімчистки салону. Ціна сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Вогні ходові тридцять дев'ять гривень. Набір дудок святкових шість штук за вісімнадцять гривень. Паперові рушники, великий рулон сто п'ятнадцять метрів, п'ятсот відривів, двошарові сто двадцять дев'ять гривень. Конструктор дитячий, пазл із викруткою, спецтехніка. Насправді це є ось такий автомобіль, будівельна техніка, є в комплекті викрутка, бачите, така, і тут можна відкрутити багато деталей. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Головне запам'ятати і скрутити потім назад. А насправді іграшка дуже цікава, колись таку купляла. Набір машинок іграшкових, металевих, різнокольорових, вісім штук. Я тільки доторкнулася, цей локомотив почав співати. Як його вимкнути? Ціна буде вісімдесят вісім гривень. Іграшка дитяча, спецтехніка будівельна, вісімдесят вісім гривень.
Дуже багато сніголіпів по акційній ціні шістдесят дев'ять гривень на шість штук. Такий варіант двадцять дев'ять гривень для будування замку. Можна використовувати потім для гри з піском. Такий варіант сорок дев'ять гривень. Ця ціна буде з двадцять першого по двадцять третє. Такі варіанти п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Сніжколіп пластиковий, ціна тридцять дев'ять гривень. Такий варіант дуже цікаво виглядає, ціна вісімдесят вісім. Льодянки п'ятдесят дев'ять гривень у різних кольорах. Такі сніжколіпи двадцять дві гривні з насадками шістдесят дев'ять.